Після новорічних свят багато хто з нас хоче дуже швидко схуднути. Відтак стає прибічником тієї чи іншої дієти. А в рецептах білкової дієти є і страва, яку ми вам сьогодні запропонуємо. Це суфле з курятиною. Білкову дієту придумав видатний вчений Роберт Аткінс. Ми вживаємо суто білки, а організм отримує вуглеводи і жири із власних запасів. Починаємо з курки. Беремо блендер і робимо з курячого філе звичайний фарш. Фарш приготували швиденько. Ми висипаємо наш фарш. Тепер увага, беремо сир, жирність нуль відсотків. Треба це все перемішати. Білкової дієти за Аткінсом дотримуються Джері Холівелл, Дженніфер Еністон, Бред Піт. І, до речі, вони дуже добре себе почувають. І головне, ми їх досі можемо бачити здоровими і стрункими. Перемішали, тепер справа яєць. Нам треба взбити білки п'ятьох яєць. Обережно відокремлюємо жовток від білка. Залишається взбити наші білки. І ось таким чином починаєте взбивати. Здається, все. Ну і в правилах сніданку є свій спосіб перевірити, наскільки добре збиті білки. Перевіряємо. Здається, правильно. Тепер сюди додаємо м'ясо, яке ми перемішали з сиром нуль відсотків жирності, і перемішуємо з нашими білками. Далі додаємо несолодкого йогурту, приблизно половина склянки. Знову перемішали. Тепер додаємо зелені, будь-яку за вашим смаком. У нас сьогодні на столі звичайна петрушка. І міленько-міленько її нарізаємо. Це теж пересипаємо в нашу суміш. Ретельно перемішали. І востаннє додаємо цибулю. Чистимо. Цибулю бажано міленько нарізати. І цю цибулю сюди. В миску перемішали. А тепер займемося нашими формочками, які треба змастити оливковою олією. І спеціальним пензлем його змазати. І нашу суміш викладаємо в форми.
Жовтки. Зараз ми їх теж використаємо. Змащуємо наш фарш у формочках. Обережно. Ну а тепер розігріли піч до ста вісімдесяти градусів і на сорок хвилин заховали їх туди. Минуло сорок хвилин, і, як кажуть французи, ле суфле з куркою вже готове. Можна його їсти з пилу жару, а можна в цій формочці взяти на роботу і їсти холодним. До столу.